Всім привіт! Хочу сьогодні зробити таке відео про поповнення моєї колекції гудзиків. Якщо хто слідкує за моїм каналом, у мене є відео на каналі про колекцію гудзиків. А саме ось я їх пришиваю або приклеюю на таке пано. Раджу подивитися, хто не бачив. Оцьому гудзику це самий перший гудзик при зародженні історії гудзиків. Тобто це самий старий гудзик, який існує. Це дід гудзик. Тобто раритет. Можете подивитися моє відео. А ми зараз будемо оглядати нове поповнення. Такі гудзички. Тут ліверна пуговиця, вона австрійська, вона на ній там видно, все чітко, але не при такому освітленні. Ось так. О. Герб всередині чотири щита. Там Австрія, Турція, Молдова і Румунія, по-моєму. Союз цих країн. І це, це гудзик цей. А, це не це. Це сюди. Так, продовжимо. Такий гудзичок, у мене такого немає. Такий гудзичок. Також у мене такого немає. Такий комплект гудзиків. Щитові. Я не знаю їхнє походження. От вони в мене так зайшли. Огляд. Так. Такі гренада така. Вибачайте, штатива не маю, ще не розжився. Буду показувати гудзики і водночас розкажу вам історію. Приход... Відкрив мій знайомий сервіс С Т О. І приходить, і, ну, там яму вимурував, ну, єле він там з... з... стягнув копійку до копійки, щоб купити цей сервіс, сам гараж, обладнання там деяке, деяке мав обладнання. І підходить до нього: М, а чого ти з ями? Чого ти підйомник не поставиш? Постав підйомник і не парся. Що ти, дурачок чи що, блін? Ну от я веду до того, що у кожного різні потреби, різні пріоритети в житті, щоб, е, тобто, є важливіші справи, наприклад, чим цей штатив, там ще щось. Да, я про нього мрію, але ще не дійшли руки. Потрібно телефон поміняти спочатку, бо цьому вже кирдик, а потім буде штатив.
Тобто, вибачайте, вже потерпіть, поки ми дійдемо професійного рівня. Курочки по, по дві, по дві курочки буду показувати. Ай-яй-яй, яка красота. Ідеальний. Вони, ну, з цим повністю. З вушками. Ці три. Вообще шикарні, я балдію від них. Також всі з вухами знизу. З такими жорсткими вухами. Так, оця ще бомбезна. Накладний орел. Пуговицю в позолоті. І вухо пукло. Така птічка. Пташенятко. Така, така. Ох, яка гренада, да? Ідеально. Звук. Все дуже гарно. Пуговичка. Стан такий. Така. Така, така. Такий якорь. І граната. Загальна кількість ось така. Тобто ці гудзики, я їх, ну, цей приклею, а всі решта я буду пришивати. Тому що це гудзики в хорошому стані, красиві. І будемо міняти, наприклад, то, що тут не має відношення до даного пано. Сердечко, це каніна, каніна, це є на погони, не знаю, як воно називається. Ну і такі предмети ми будемо забирати з цього пано. Дякую за перегляд. Кому сподобалось — лайк, кому не сподобалось — комент. Підписуйтесь на канал. Далі буде ще цікавіше.